Бабуся з дідусем запрошують вас до себе на гостини. Давайте підемо та подивимося, що в них росте на городі, а що в саду. З лівої сторони город, а з правої сторони сад. Де росте помідор? Правильно, помідор росте на городі. Де росте буряк? Правильно, буряк росте на городі. Де росте груша? Так, правильно, груша росте в саду на дереві. Де ростуть вишні? Правильно, вишні ростуть в саду на дереві. Де росте цибуля? Правильно, цибуля росте на городі. Де росте яблуко? Так, яблуко росте в саду на дереві. Де росте картопля? Правильно, картопля росте на городі. Де росте абрикос? Правильно, абрикос росте в саду на дереві. А де росте слива? Так, слива також росте в саду на дереві. А де ростуть огірки? Правильно, огірки ростуть на городі. А де росте персик? Правильно, персик росте в саду на дереві. А де росте морква?
Молодець, правильно, морква росте на городі. Де росте капуста? Правильно, капуста також росте на городі. Ось який великий урожай у бабусі та дідуся. На городі багато овочів, а в саду багато фруктів.